Отже, в нас сьогодні є перший внесок від наших друзів для наших Збройних сил України. Працюємо далі. Гладимо козаку сорочку.
Ми вам підпишемо, бо тут прохають,
Да, я подарувала подарунок.
Попрохали, щоб перемоги передаємо так людям обмін. Це
супер, це буде супер. Купуйте мерч козака Сіромахи!
Дівчата гарненькі, які солоденькі, це співалося про шаблі.
Хлопці червоненькі, гуляли, гуляли.
Тому що на січі дівчат не було. Молодець.
Разом до перемоги.
Разом, тільки разом.
Обов'язково, як зараз треба повернутися з тої червоної землі.
Добрий вечір всім. Мене звати Андрій, хто не знає, я думаю, багато хто знає. Дивіться, ви знаєте всі, що мета сьогоднішнього нашого зібрання тут, окрім козака Сіромахи, ще збір для Віталія Матюшенка на необхідну для нього автівку. От. Там ви мали змогу там долучитися, купити всякі смаколики, і там могли залишити певні кошти, якщо бажали, на цей же збір там проводився. І зараз ось дві дівчини є, Зоя, яка взагалі до кого звернувся Віталій Матюшенко. Об'єднали ці два чудових моменти – це необхідність і можливість допомогти, і можливість послухати козака. Тому ось є дві дівчинки чарівних, стоять ось. Поаплодуйте, будь ласка, їм, вони старалися все зробити. От. І вони пройдуться, якщо хтось не встиг там долучитися, то реально банка, прямо банка є. От, будь ласка, підтримуйте, і ці кошти підуть Віталію Матюшенко на збір, ну, заради якого ми тут зібралися. Всім дякую, гарного вечора.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 350. 26 350. Зібрали на машину для Матюшенка Віталія, 44-та бригада.